В Коломиї обрали зимову принцесу. Такий конкурс краси між юними коломиянками проводять вперше. Участь у дійстві взяли п'ятнадцять дівчат. Вік від чотирьох до тринадцяти років. Оцінювали дівчат у трьох вікових категоріях. Хто переміг, дивіться далі.
Ідея провести дитячий конкурс краси «Зимова принцеса Коломиї» саме в холодну пору року виникла не випадково, адже зима найбільше нагадує казку. Ділиться організатор заходу, директор школи моделей та самовдосконалення ел ес Models Лілія Стойко. Підготовка до конкурсу та й саме свято подарували маленьким коломиянкам різдвяну казку.
Оскільки у нас чарівна зима в Коломиї, ми вирішили взимку зробити такий, таке шоу для діток. Беруть участь п'ятнадцять конкурсанток. Ізюминкою сьогоднішнього концерту буде те, що вони будуть представляти свої таланти. Підготовка тривала протягом двох місяців. З дітьми дуже працювати легко, всі діти чемні, красиві і, ну, не знаю, я люблю просто роботу з дітками.
Дівчатка демонстрували свої таланти, вихід в образах сніжинок та в костюмах казкових героїв. Також юні моделі дефілювали в національних костюмах. Кожна конкурсантка ретельно готувалась до свята та, звичайно, хвилювалась перед виходом. Проте на сцені всі дівчатка показали себе справжніми артистками.
And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbye. But as long as you love me so, let it snow, let it snow and snow.
Маленькі моделі виступали у трьох вікових категоріях, і в кожній є своя переможниця. Алевтина Жупанська – наймолодша зимова принцеса Коломиї. Дівчинці лише п'ять рочків, та незважаючи на це, вона вже має модельний досвід навіть на міжнародному подіумі.
Мені сподобалось найбільше казковий герой. Дюймовочкою звуся, прийшла до вас на свято і буду разом з вами співати і танцювати.
Романа Бірчак отримала перемогу у своїй віковій категорії. Дівчина займається музикою, грає на скрипці. Саме цей талант і представила на розсуд журі і глядачів.
Ми дефілювали в різних образах. До кожного, до кожного образу був свій танець і рухи. Я дуже була рада, що отримала перше місце. Це для мене було дуже неочікувано.
Анжеліка Ячук – переможниця конкурсу в найстаршій віковій категорії. Дівчина каже, що всі учасниці ретельно готувались до конкурсу та, безумовно, заслуговують на перемогу.
Звичайно, в мене десь всередині була надія, що я виграю, але в мене були дуже сильні конкурсантки, всі були дуже красиві. А конкурс мені дуже сильно сподобався, було багато нових вражень. Я хочу подякувати всім, хто прийшов мене підтримати, хто голосував за мене. Дуже дякую Лілії Стойко, Анні Васильівні, що готувала нас до цього конкурсу.
Вчили нас багато нового. І взагалі дякую, що організувала такий гарний конкурс.
Оцінювало конкурсанток компетентне журі. Були гості з Івано-Франківська та навіть зі Сполучених Штатів Америки. Юлія Герасимова – перша віце-міс Українка у Нью-Йорку. До слова, цей конкурс також організовувала Лілія Стойко. Саме на запрошення організатора і приїхала до Коломиї Юлія Герасимова.
Я проживаю вже довгий час в С Ш А. Там ми познайомилися з Лілією Стойко, коли приймала участь у конкурсі «Міс Українка Нью-Йорку». А я стала перша віце-міс Українка Нью-Йорку. І ось приїхала сюди на зимові канікули. Ми зв'язалися з Лілією, і вона мені запропонувала стати членом журі вашого конкурсу. Ось я погодилась, звичайно, тому що я люблю такі події.
Всі учасниці конкурсу отримали чимало цінних подарунків, а переможниці – унікальну можливість взяти участь у конкурсі «Міні-міс Західна Україна». Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події Н Т К.